До етеру телеканалу «Еспресо» долучається Олександр Бондаренко, керівний партнер Бюро інвестиційних програм, співзасновник Інституту державної ефективності. Пане Олександре, вітаю, слава Україні!
Героям слава, вітаю, колеги.
То вже якісь такі змагання митні, не знаю, чи такою була концепція Трампа, а давайте я всіх налякаю, а потім всім скасую і подивлюся, хто прибіжить і з ким можна буде ще домовитися, з ким вдасться працювати, а ціллю моєю є Китай. Принаймні так зараз це виглядає. Змагаються, хто вище мита встановить. На цей момент ми маємо вже 145% це тарифи Сполучених Штатів на імпорт з Китаю і 125% це китайські тарифи на власне американські товари. І оцю свіжу інформацію Bloomberg нам подає, посилаються на Мінфін КНР. До чого, власне, як довго вони можуть все вище і вище мита встановлювати, до якої межі? І коли ця бульбашка роздується, що буде?
Дивіться, я нагадаю, що в 1987 році Дональд Трамп написав і випустив книгу «Мистецтво укладати угоди». Є такий відомий бестселер The Art of the Deal – як укладати успішну угоду. Відповідно, зараз ми бачимо...
Так, це книжка, де він описує, як він живе, як він це робить, скільки на це витрачає часу і як тисне.
Так. Саме так. От ми зараз бачимо, в принципі, всі постулати його книги «Мистецтво укладання угод», як він виконує на практиці, але єдине, що це зачіпає всі глобальні економіки світу і в першу чергу Китай, як другу економіку в світі, да, після США. Як відповідаючи на питання, як довго можна затягувати ці перемовини, чи зараз йде тактика підвищення ставок? Ага, ви там 56%, а ми 87%. Ага, ви 100, а ми 126%. Тобто, звичайно, це не може де там місяцями так і йти, тому що і так 100 плюс відсотків мита – це дуже великий бар'єр для імпорту, ну, для експорту китайської продукції в Америку. Тобто вони, американці, таким чином намагаються з'ясувати, хто є головним споживачем у світі. Звичайно, Америка, тому що це найбільший, найбагатший ринок споживання товарів і послуг у світі. Так і є. Китай мало імпортує західною експортною продукцією. Тому йде боротьба за споживачів американських, яку продукцію вони будуть купляти – китайську, американську, європейську чи інших країн. І ясно, певна річ, що американці не будуть щасливі від таких підняття цін, тому що це все буде сприяти інфляції всередині Америки. Тому я думаю, ця ситуація вже вийде на фінішню пряму десь всередині, в кінці травня. Ми побачимо вже низку ну, угод, домовленостей з іншими країнами великими, такими як Китай, В'єтнам, він дуже багато експортує до Америки, з Європейським Союзом вже знайдуть вони формулу принагідну, як торгувати. Зі зниженням, звичайно, тарифів, тому що це, ну, економічної логіки не так багато, що давайте обложимо один одного 100% митами, люди будуть, споживачі, а головне це платники податків, будуть все це безропотно сплачувати, не будуть. І Трамп з його адміністрацією це теж розуміє. Тобто максимум до середини цього року вже вийдемо, американці вийдуть на такі стабільні довготермінові угоди, тому що зараз йде таке заігрування і показування, хто сильніший у світі. Ясно, що економіка номер один у світі – це американська, не китайська. І тому у них є ця переговорна сила. І вони її дуже активно використовують.
Бачите, до кінця року це насправді ще більше, ніж 7 місяців, 7,5 місяців.
До середини року, я сказав,
А, до середини, перепрошую. Ну, але все рівно це трохи часу є.
до кінця року не витримає економіка.
Ми бачили, як ринки реагували лише на чутки, навіть не на заяви, коли були чутки. А зараз ми це скасуємо. А потім сказали, а ні-ні-ні, це була фейкова інформація, ніяких мит ми не скасуємо, вони будуть. Тобто ринок навіть на такі дрібні речі реагує, і то досить суттєво. Чи може повторитися щось таке, як було в 2008 році?
Може, абсолютно.
Власне, як глобально в світі це відобразиться, наскільки перевернеться наш світ, перевернеться наша планета, власне, внаслідок дії ось цих мит?
Дивіться, я вважаю, що зараз останні пару місяців йде волатильність, ми це бачимо на фондових ринках Америки. В першу чергу за ними ясно, що шкутильгають і решта фондових бірж, там лондонська, японська і так далі. Але, знов-таки, економіка Америки – це економіка номер один в Україні, у світі. Хотілося б, щоб в Україні було. І найбільш дорогі компанії якраз вони котируються на фондових біржах Америки. Тому в довгостроковій перспективі 5-7 років нічого не станеться з фондовим ринком і з капіталізацією американських компаній. Вони є великими, впливовими, прибутковими, фармкомпанії, автоіндустрія, електроніка і так далі. Тому ринки фондові американські, світові переживали і не такі кризи, як то написати декілька постів, а потім щось там в перемовинах помінятися. В своїй книзі Дональд Трамп писав, що знай свою цінність і наполягай на своєму, от вони це зараз роблять, і будь непередбачуваним. Це один з таких тез при перемовинах. Вони зараз це використовують. Але знов-таки, всередині року ми побачимо, що вже відновляться фондові ринки. Я сподіваюся, і, скоріше за все, так і буде. Тому що подивіться на історію з ковідом. Да? Спочатку ринки впали, потім почалася монетарна накачка грошима людей, і ринки виросли сильніше, ніж вони на вищі показники, ніж вони були до ковіду, в період, коли почалася економічна рецесія в багатьох країнах. Приблизно те ж саме може статися і зараз. Тому я б не став ставити, що от в цьому році почнеться якась глобальна світова криза. Я сподіваюся і вірю в те, що світові лідери все ж таки сядуть і домовляться про нову конфігурацію торгівельних відносин. Це все відбувається через те, що американська верхушка, Дональд Трамп, Білий дім хочуть заново передомовитися про нові умови співпраці на зовнішніх ринках. Тобто це переконфігурація глобальної торгівлі. Ну, рано чи пізно це вже мало статися. Питання, якими методами і що страждають від цього рітейл-інвестори, да, маленькі, дрібні інвестори, які інвестують свої 5 тисяч доларів в фондових ринках, ну так, але моя порада, знов-таки, як керівника бюро інвестиційних програм, не виходити зараз з ваших там якихось активів там, на $1000, якщо ви купили свої акції чи облігації, не ризикуйте, не грайтеся в короткотермінові оці угоди, ви ну не вгадаєте, да? Сьогодні може вирости, завтра впасти. Тому перечікуйте цей шторм, сцепивши зуби, і за рік вже ситуація буде краща з вартістю ваших активів. Тобто, якщо є така можливість, не виходьте зі своїх акцій, облігацій, перечекайте бурю, і тоді ваша вартість ваших активів, які ви купили там минулого року чи позаминулого, буде така ж сама або вища. Тому що за останні 120 років, якщо взяти історію, то фондовий ринок Америки, там основні площадки, NASDAQ, Нью-Йоркські фондові біржі і так далі, вони в середньому, середньорічно давали там від 8 до 10% зростання. Тому нічим, я не думаю, не буде відрізнятися і наступні там 10-15 років. Це так, для оптимізму.
Як оптимістично, але що стосується от пересічного українця, як пересічний українець має пережити цей шторм, що з ним буде відбуватися, коли в 2008 році для українців долар і євро поповзли, просто пострибали догори, коли просто ринок нерухомості полетів донизу, ми пам'ятаємо, що було. Це були ці всі і валютні майдани, коли люди казали, ми брали кредити в валюті, а зараз вона коштує космос, і ми в житті цього не виплатимо. Якісь поради, може, власне, українцям, і як буде виглядати життя пересічного українця в цей період?
Ну, дивіться, якщо є ймовірність, вона завжди є, що наступить все-таки глобальна економічна рецесія, ймовірність така є. Питання її величині. Ну, я оцінюю як там 20-30%, що вона відбудеться в цьому році, а 70-80%, що не відбудеться. Я так сподіваюся, знов таки. Але якщо вона настане, таки глобальна економічна рецесія, криза, то дійсно треба убезпечити себе, свої гроші, якщо вони є в гривні, то диверсифікуйте, поміняйте на євро, на інші валюти, ну, в доларі тримайте там до 20%, тому що є дійсно ймовірність, що за умов, що американська економіка буде не так добре себе відчувати, як там останні 5 років, а вона дуже стрімко зростала останні 5 років, то долар буде знецінюватися по відношенню до інших валют, в першу чергу євро, тому що ми з вами живемо на кордоні з Європейським Союзом, у нас дуже багато зараз торгівлі, це наш торгівельний партнер номер один. У України це Європейський Союз і по експорту, і по імпорту. Ну, по імпорту, мабуть, після все-таки Китаю другий. Тому можна вкладати гроші для зберігання власних заощаджень в інші валюти, окрім долару, але долар також там 10, 15, 20% все рівно це тверда і все рівно це перша валюта в світі, перша резервна валюта в інших урядах. Може щось змінитися. Друге, не вкладати гроші в якісь довготермінові проекти ваші з там мріями про 15 річних у доларі. Зараз багато різних реклам іде в Фейсбуці в тому числі. Не купуйтеся на це, тому що якщо дійсно наступить глобальна економічна рецесія, оці всі проекти, що ми вам гарантуємо 15 чи там 20, навіть хтось розказує, річних у доларі, вкладіть свої 2000 доларів і буде вам щастя. Ну, такі проекти точно схлопнуться в період кризи. Тому не довіряйте свої гроші таким компаніям. В кризу треба бути з готівкою. Cash is king, є така фраза. Тобто в кризу завжди треба бути ліквідним, тобто з грошима, які ви можете витратити на щось. Тому дивіться, що робить Уоррен Баффет. Він в кінці 24-го року вийшов в кеш, да, тобто в готівку, розпродавав багато акцій і зараз сидить на подушці з грошима в кеші. Тому можна теж трошки по його стратегії піти в даному випадку.
Дякуємо, пане Олександре. Сподіваюся, наші глядачі почули, зробили для себе висновки. Керівний партнер Бюро інвестиційних програм і співзасновник Інституту державної ефективності Олександр Бондаренко роз'яснював, як пережити можливу, ймовірно, бо ще не факт, що вона буде, рецесію, спричинену Трампом і його митами.